Всім привіт! Мене звати Альона. Я вирішила розповідати свої життєві історії на камеру і робити висновки щодо цих історій. І, можливо, мої думки будуть співпадати разом з вашими у ваших життєвих ситуаціях. І перша моя історія – це, напевно, один із таких тяжких періодів мого життя. І це було декілька років тому. Я тоді жила в Одесі, сама я з Києва. Тоді я знайшла собі роботу фотографом у виїзній знімальній студії, яка фотографує дітей у школах і садочках. Я успішно пройшла співбесіду, успішно пройшла стажування і почала працювати. Робота заключалася в тому, що потрібно приїжджати до офісу рано вранці, перед тим, як починалося, починалися заняття у школі, тобто о шостій, о сьомій ранку, збирати все, що необхідно для того, щоб фотографувати дітей. Ми їх фотографували до чотирнадцятої-п'ятнадцятої години, поки є заняття у школі, і потім приїжджали знову до офісу. І а, ці фотографії перебирали, вибирали найкращі і здавали вже а, до нашої фотодрукарні, яка також знаходилася у цьому офісі. І потім вони вже друкувалися, там продавалися і так далі. Але я насправді дуже така ініціативна людина. Я люблю <laughs> на себе, напевно, брати більше, ніж потрібно. А, може, це один із моїх недоліків. І я показала якимось чином, що я можу взяти на себе більше. Я не пам'ятаю конкретно, від чого це почалося. А, напевно, фотографів попросили поприбирати у реквізитній, і я згодилася, і там затрималася на роботі. Тобто, взагалі, робота повинна була бути від шостої там, до п'ятнадцятої, шістнадцятої, сімнадцятої, там години максимум, так? А, а виходило набагато більше. Але в мене був час, була можливість, чому б ні. Я допомагала. І е, ось таким чином, е, там буквально за <laughs> декілька днів, якщо, ну так, не тижнів, днів, е, я стала старшим фотографом. І тоді я відповідала вже за декілька команд. Е, декілька команди їздили до різних шкіл і різних садочків в один день. Е, і я чи їздила разом з ними, фотографувала, чи просто слідкувала, чи вже була в офісі і контролювала увесь процес е, віддалено. Плавно переходимо від того, що ніби все добре, але що не так. Графік від п'ятої, шостої і десь об одинадцятій-дванадцятій годині ночі я поверталася додому.
Друга – це зарплата. Були спочатку затримки на декілька днів, потім на декілька тижнів, а потім воно затягнулося на місяці. При тому, що я мешкала на орендованій квартирі, через це влізла у борги, кредити. І, звичайно, фізична і моральна стомленість. Бували такі дні, що я практично не їла, я могла з'їсти за весь день банан, тому що в мене, по-перше, не було грошей на це, а по-друге, мені не було часу. Я нічого не хотіла тоді. Питання, чому я не пішла від цього? Тому що я працювала разом зі своїм колишнім хлопцем. Він був у відділу, у відділі продажів, я була у відділі фотографій. Ми в цьому графіку були ем, вдвох. І це тримало, я думаю, коли ви разом, ви команда, ви ніби сильні, і це все тримає вас. Але в якийсь момент ти просто розумієш, що за фігня. Так не може бути. І я починаю казати йому, давай підемо. Це неправильно, тому що нас тупо просто використовують. Хлопець такий, ні, я буду тут. Якщо ти хочеш, ти можеш піти, я все розумію, але я буду тут. Зараз я це розумію, що це неправильно було, але я ж була тоді ще <laughs> нерозумняча така. Вже пройшов там рік, десь так, почалася пандемія, тому роботи особливо не було. Я намагалася декілька разів піти. І мене керівник, вищий керівник, керівництво, яке мене помітило ще тоді і зробило старшим фотографом, <laughs> моя перша кар'єрна е, така ступень, він мене запевняв: Альона, ти тримаєшся, ти молодець, це випробування, це треба пройти. Якщо ти не пройдеш, ти будеш слабкою і так далі. Він казав тільки те, що було вигідно йому. Тому що якщо піду я, ніхто не буде працювати так, як я працюю, за те, що нічого ти не отримуєш ще після цього. Ну, тобто, розумієте. Але я наважилася, я здалася, я вже сказала, я більше не хочу. Я пішла звідти і почала працювати в іншій компанії. Не суть була в грошах, а суть була в тому, що ти вільна, що ти можеш відчувати себе вільною всієї цієї катастрофи, яка тоді відбувалася. Що я зрозуміла? Що потрібно завжди брати відповідальність е- на себе. Ніхто ніколи ні в чому не винен. Тільки ти обираєш, що тобі робити. Сама людина повинна взяти і сказати «ні, я так не буду, я ухожу, до відзення». Друге, це треба любити себе. Як би це банально не звучало, але любити себе, давати собі відпочинок, давати собі зрозуміти насамперед собі, що ось тут є кордони, і не треба себе е- заколачувати в гроб Заживо. Таким чином, що ти йдеш на роботу, пашеш, не висипаєшся, не відпочиваєш ні морально, ні фізично і ще не отримуєш за це кошти. Тобто це просто заживо поховати людину. Ти сама себе ховаєш таким чином. Ніхто в цьому не винуватий. Винувата тільки не, не винувата. Давайте так, відповідальна, знову ж таки, до першого вернемося пункту. Людина відповідальна за своє життя, за те, як вона до себе відноситься, і е, як ти будеш до себе відноситися, так і люди будуть до тебе відноситися. Якщо ти себе не любиш, то ніхто тебе не буде любити. От і все. Третє, ну це теж плавно переходячи з другого, поважати себе. Поважати е, те, що ти робиш. Тому що ти вкладаєш в це енергію, ти вкладаєш туди сили, а назад ти нічого не отримаєш. І це також потрібно розуміти. Якщо ти себе не ціниш, якщо ти себе не поважаєш, тебе ніхто не буде поважати і ніхто не буде цінувати. І тебе будуть використовувати. І це три пункти, які я зрозуміла. Це базові поняття, які потрібно знати людині, які потрібно розуміти, які треба усвідомлювати людині, коли вона взагалі живе, <laughs> коли вона існує, що тільки вона відповідальна за своє життя, що вона повинна себе любити і вона повинна себе поважати. І це три основні кита, <laughs> на яких тримається твоє життя. Тому це одна із моїх історій. Я сподіваюся, що вам вона сподобалася, що ви ем, зрозуміли те, що я вам хотіла донести цією історією, цією, цими, цими висновками. Я чекаю на ваші коментарі, можете ділитися своїми історіями, чи можете ділитися своїми думками з приводу моєї історії, чи взагалі ділитися всім тим, чим ви хочете ділитися. Дякую вам за увагу, дякую вам за довіру і підписки, вподобайки, і лайки, <laughs> і коментарі. Дякую вам.